Добровольці сьогодні будуть змінювати країну, їх багато бути не може. Місто Маріуполь є 300-тисячне місто, тут знаходиться, напевно, 0,1% від населення міста. Але ви знаєте, що насправді, коли в нас така маленька кількість, насправді і один в полі воїн, що доводили бійці 8-го батальйону. Тому знайте, що така кількість людей може змінити все навколо себе.
Нагороджується боєць-розвідник 8-го батальйону УДА «Арата» Савін Андрій Ігорович. Громадою міста Маріуполь нагороджується парамедик, аеророзвідник 54-го окремого розвідницького батальйону Куголь Віктор Андрійович. А зараз до слова запрошується провідник братства Шухевича Донецькій області Муравйов Анатолій.
Шановні наші вояки, шановне товариство, шановні пані і панове, я маю зараз дуже велику нагоду нагородити наших вояків від нашого всеукраїнського братства імені Романа Йосиповича Шухевича.
До бою сильно віриться, що так воно і буде. Слава Україні! Здоров'я вам і миру! І низький уклін!
Низький уклін вам усім, цьому чудовому українському місту, цій чудовій українській громаді, всій нашій державі, хлопцям, які на передовій, хлопцям, які боронять Україну в різних гарячих точках зараз по АТО, по цій війні. Закінчимо ми гімном нашої держави.